Я сміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я сміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я сміхаюсь дощику,
Листя, мов
з відра.
друзям.
Друзям усміхаюся, зичу їм добра.
Поверніться до своїх друзів, однокласників, посміхніться їм, будь ласка, і сідайте. І так, скажіть, будь ласка, діти, як називається наша планета? Катюша?
Наша планета називається Земля.
Подивіться, будь ласка, на екран. Діана, правильно Катюша відповіла?
Так.
Наша планета – це Земля.
Земля.
Дуже добре. А скажіть, що робить її придатною для життя? Ваня?
Вода.
Вода. Ліля?
Рослини.
Голосно кажіть. Карина?
Повітря.
Повітря. Діана?
Сонце.
Сонце. Ріта?
Тварини.
Угу. Дуже добре, молодці. А скажіть, що нашу планету робить прекрасною? Ілюша?
Люди.
Люди.
Праця людей.
Праця людей.
Тварини, рослини.
Тварини і рослини. Сашко.
Турботливе ставлення людей.
І використання всього, яке повинно бути на планеті?
Чогось.
Еко, економне.
Ну.
Добре, молодці. Зараз, діти, ми з вами виконаємо вправу мікрофон. Я буду ставити вам запитання, а ви будете давати на них відповіді. І так, скажіть, будь ласка, що таке, на вашу думку, рідний край? Аліна?
Дитина родився.
Дякую.
Мама і папа де живе?
Де мама і тато живе? Молодець, Дениско. Мілана?
Де живуть твої друзі?
Молодець, де живуть ваші друзі? Так, а що Богдан скаже про рідний край?
Де живуть бабуся і дідусь?
Де живе бабуся і дідусь? Молодці. Діана, а ти що нам скажеш?
Саме близькі люди.
Де живуть самі близькі люди. Молодці, дякую. Переходимо на друге запитання. Як ви розумієте слово рідний? Рідний. Будь ласка, Даша, це який? Який це рідний, Даша? Ну? Даша поки подумає, який це рідний, Ілюша?
Що належить мені.
Що належить мені. Який це рідний?
Саме близькі люди.
Самі близькі. Добре, які це рідні?
Це мій.
Це мій рідний. Добре, молодці. Виконали це завдання. Переходимо далі. Зараз будемо з вами плести павутинку. Увага, діти, в нас є слово рід. Подумайте, яке слово приходить вам на згадку, як тільки ми промовили слово рід? Ілюша?
Рідні люди.
Рідні люди. Я погоджуюсь. Будь ласка, Ілюша. Рідні люди, виходь. Давай. Рідні люди. Молодець, Ілюша. Рідні люди. Ліза.
Рідня.
Рідня. Молодець. Давайте швиденько, швиденько. Це рідня. Так, рідня. А ви вже міркуєте, яке ж слово ще приходить на згадку.
Рідний.
Матвій, яке тобі слово приходить?
Родина.
Родина. Молодець. Давай запиши це слово. Родина. Родина. Молодець. Родина. Ліля, яке тобі слово?
Родичі.
Родичі. Молодець. Подумайте, ще можна підібрати, які ж слова до слова рід підходять. Викликають в нас асоціацію з цим словом. Ліля сказала родичі. Які ви молодці. Родичі. Молодець, Ліля. Будь ласка, Ангеліна, а в тебе яке слово?
Народитися.
Народитися. Молодець. Запиши нам це слово.
Промовляйте його, щоб не зробити помилку.
На. Ро. Ди. Ти. Ся.
Народи. Ти.
Ти.
Ти. Народити. Промовляй.
Ти. Ся.
Ти.
Ся.
Ся. С. Ся.
Народився.
Все, дякую, Ангеліна. І так, будь ласка, увага на екран. Давайте з вами прочитаємо, що ж получилося. Це родина,
Родичі. Рідня.
рідні люди і народитися.
Рідні.
Сьогодні, діти, ми з вами будемо казати про те місце, де ви народилися, де підростали, де вперше пішли у перший клас. Ми будемо казати про рідний край, місто Торецьк.